Аукціон з продажу картин на підтримку З С У відбувся у Вапнярській громаді. Автор полотен – десятикласник Владислав Дьоркін. Малювати картини школяр почав два роки тому. Поштовхом стала війна. Щоб підтримати родича, який служить у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді, та зібрати кошти на дрон, хлопець ініціював аукціон з продажу власних картин. У нас на зв'язку Олена Стангіт, заступниця директора з виховної роботи, яка, власне, й допомогла організувати цей аукціон. Вітаю вас!
Вітаю вас, студія.
Скажіть, будь ласка, скільки картин виставили на продаж і детальніше розкажіть про ці полотна.
Отже, на аукціоні було виставлено чотири роботи нашого художника. Кожна картина була приурочена, присвячена якійсь окремій події, яка його найбільше зацепила. Перша картина, яка була виставлена як лот, мала назву «Загиблий герой». Цю картину він намалював після загибелі усім відомого захисника да Вінчі. І саме, власне, йому він її присвятив як символ ціни і жертовності, яку несе наша країна, захищаючи своє право на життя, на буття, на незалежність. Інша картина, наступна картина, це була картина «Азовсталь». Він дуже сильно, як і всі ми, переймалися долею захисників, які перебували саме в Азовсталі, з нетерпінням чекали, коли припиняться атаки. І після закінчення днів, таких насичених днів бомбардування Азовсталі, в нього й виникла ідея зобразити це на полотні. Картина, яка зацепила молодого нашого талановитого художника, має назву «Втрачене дитинство». Після однієї із масових атак на Київ, внаслідок якої було пошкоджено і зруйновано багато-багато поверхівок, де загинуло багато цивільного населення, мирних жителів, Владислав відобразив весь біль, весь смуток і всю трагедію саме в цій роботі.
Скажіть, будь ласка, де чи у кого Владислав навчався малювати?
І Владислав не навчався малювати ні в кого. У нас немає художньої школи, тому він почав малювати, як було сказано на початку, сам під час, під час війни.
Під час війни якось на уроках малювання проявлялася його творчість?
Напевне, таким чином
Можливо.
це питання, напевне, це питання більше адресується саме вчителю малювання.
Дитина малювала. І судячи з мого предмету, да, тому що колись у нас теж були такі моменти, коли потрібно було малювати, то він малював досить таки непогано. Але от саме його талант проявився цього року, коли я запропонувала йому, не йому, а саме класові, прийняти участь в конкурсі, який мав назву «Я маю право на життя». І Владислав мені повідомив, що так, я згоден прийняти участь, я буду малювати. І от коли він намалював картину, малював її він трошки більше місяця, то ми були вражені масштабом і тим талантом, тією майстерністю, з якою він зобразив все, що зараз відбувається у нас в державі.
Розкажіть також, чи багато людей взяли участь у аукціоні та хто, власне, придбав картини?
В аукціоні взяло досить багато людей участь, тому що ми розповсюдили інформацію, оголошення про аукціон в соцмережах, розкидали по групах і особисто телефонували всім. Ми запрошували керівників громади, представників освіти, представників залізниці, представників бізнесу і приватних підприємств, які є у нас на теренах нашої громади. Тому серед запрошених був голова Вапнярської громади Олександр Петрович Горенюк, були представники таких фірм і приватних підприємств, як «Ерідон». Власне, «Ерідон» і став першою фірмою, яка придбала картину під назвою «Загиблий герой» вартістю в три тисячі гривень. Приватне підприємство «Поділля Агрохімсервіс» виборов своє право власності на полотно під назвою «Азовсталь». Були дуже запеклі торги щодо цього лоту, вартість шість тисяч гривень, шість тисяч п'ятсот гривень. Оце остаточна сума, яка була вилучена за картину «Азовсталь». Педагогічний колектив спільно з учнівським колективом, вони стали щасливими власниками роботи «Втрачене дитинство», заплативши суму в три тисячі триста гривень. І представник вапнярського елеватора «Епіцентр К» придбав картину під назвою «Деокупація» вартістю тисячу вісімсот гривень.
Скільки коштів зібрали і чи вистачить їх на купівлю цього дрона?
Загальна сума саме з продажу картин становить чотирнадцять тисяч шістсот гривень. Але так як була ще організована скринька на допомогу З С У, то підсумовуючи всю суму, ми отримали вісімнадцять тисяч гривень. Даної суми, як виявилось, навіть більше на, на придбання дрона. І під час спілкування з хлопцями з п'ятдесят третьої бригади Владислав спільно з ними вирішили придбати уже не дрон, а Starlink. І уже сьогодні, щоправда, доклавши свої власні кошти, він оформив замовлення на придбання Starlink для п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Тобто трошки мета змінилася в ході подій.
Так, так. Вони не очікували, ні Владислав, ні хлопці з бригади не очікували, що аукціон набере таких обертів і буде вилучена саме така сума. І от вчора вони поспілкувалися з ним і вирішили, що можна придбати ще одну більш необхідну їм річ. І доклавши свої власні кишенькові гроші, він оформив замовлення на Starlink вартістю двадцять дві тисячі.
Дякую.
Будь ласка.
Олена Стангіт, заступниця директора з виховної роботи, була з нами на зв'язку.